Я вільний. Я не зупинився. Я завжди йду вперед. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити.
Як він ішов, струменіла дорога, вдалеч у жадібні очі текла. Не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно й мудро творив ходу. Так нові планети грядуть на орбіти шаленою радістю на виду, шаленим щастям і сміхом гарячим, з гімном вулканним без музики й слів. Як він ішов! І ніхто не бачив, і ніхто від краси не зумлів. В землю полускану втюпився кожен, очі в пилюці бездумно волік. Раптом шепіт поміж перехожих. Що там? Спіткнувсь чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять. Треба дивитися ото під ноги, так можна й голову потерять. Трохи футбола пограли словами, обсмакували чужу біду. А він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу.
Знаєш, як не боятись? Треба стати вільним.